Всім привіт! 5 грудня 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, поступив заказ на сверлільний верстат. Давайте подивимося його маркировочку. Дріль 20. Отака от упаковочна коробочка. І так виглядає, друзі, упакований даний верстат. Показую ближче. Тут у нас гарантійний талончик, керівництво з експлуатації. Все в пінопласті, щоб надійно переміщувалось. Друзі, цікавлять сверлільні верстати. Заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і підбирайте той сверлільний верстат, який вам більше підійде. Миру, добра, тепла. 063 426 10 10.